Шевченко невичерпний і нескінченний, його життя таке дивне, що, слухаючи про нього, його твори, можна було б сказати, що це якась легенда, коли б усе те не було правдою.
Увібравши в себе душу народу, Тарас Шевченко підніс його духовну велич і красу на найвищу височинь, чим збагатив увесь світ.
Не, не любити хлопця, не любити хлопця з чорними бровами.
Знати, моя мати, кого будеш попереду зятем звати.
Ой, заграй мені на сопілочці, хлопче караокий. Ой, заграй мені на сопілочці, зорі засвіти. Ой, заграй мені на сопілочці, забери мій спокій. Ой, заграй мені на сопілочці, хлопче молодий.
Розповідає Лавіна Владислава. На панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивать пішла в снопи, пошкандибала Івана сина годувать. Воно сповите, кричало у холодочку під снопом. Розповела, нагодувала, попестила і ніби сном над сином сидя задрімала.
Із золотою дорогою, розповідає Жесана Лісова. Із золотою дорогою мені, щоб знали ви, не жаль моєї долі молодої. А іноді така печаль уступить душу, аж заплачу. А ще до того, як побачу малого хлопчика в селі, мов одірвалась од гіллі.
Комедії «Сон». Розказує Мефодюк Оля. Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани, меж ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились.
Моя ти люба, мій ти друже, не ймуть нам віри без Хреста, не ймуть нам віри без попа, раби, невольники, недужі. Заснули, мов свиня в калюжі. Моя ти люба, мій ти друже, моя ти люба, усміхнись.
Несли, несли з чужого поля і в Україну принесли. Великих слов, велику силу та більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, що ви на правді поклонились.
І не оплаканий своїми, неволі плачучи умру, і все з собою заберу.
Усім, хто взяв участь у всеукраїнській акції та долучився до голосних читань віршів Тараса Григоровича Шевченка.